Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з ознайомлення навколишнім. До нас у гості завітав Пізнайко. Він хоче познайомитись з побутовою технікою, тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Речі – це наші домашні помічники. Вони різні, але всі такі необхідні. Поговоримо про побутові прилади. Пилосос, пральну машину, мікрохвильову піч, кавоварку, телевізор, комп'ютер, холодильник та інші. Ці прилади – наші помічники. Їх називають побутовою технікою. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам скрізь. Без них було б дуже важко. Щоб техніка працювала, її потрібно вмикати в електромережу. Дротами біжить електричний струм, який і вмикає побутову техніку. Електричні прилади вмикають у розетку. Вона має два маленьких отвори, наче оченята. Вони призначені для виделки. По шнуру біжить електричний струм, що живить електричний прилад. А зараз я хочу вам розповісти, який прилад для чого потрібен, а ви добре запам'ятовуйте. Фен потрібен для того, щоб сушити волосся. Пилосос збирає пил. Телевізор. Ми по телевізору дивимось мультфільми або кінофільми. Холодильник зберігає продукти. Кавоварка варить каву матусі або татові. Пральна машина пере брудний одяг та білизну.
Діти, ви добре запам'ятали, що можна робити за допомогою побутової техніки? Тож давайте перевіримо. За допомогою чого ми будемо сушити волосся? Так, фен. Зберігати продукти нам допомагає, вірно, холодильник. Варити кашу, борщ допоможе електрична плита. Молодці. Місити тісто допоможе, вірно, міксер. Зробити смачну каву допомагає кавоварка. Молодці. Випрати речі допоможе чудово, пральна машина. Прибрати весь пил допоможе, звичайно, що пилосос. А зараз подивіться уважно на картинки і скажіть, що, на вашу думку, тут зайве і чому. Давайте їх розглянемо поближче. Що зображено на картинці? Ліжко, мультиварка, обогрівач, плита. Як ви вважаєте, що тут зайве? Вірно, ліжко. А чому? Тому що це меблі, а все інше побутова техніка. Наступна картинка, давайте розглянемо, що тут зображено. Посудомийка, тостер, телевізор, крісло. Що тут зайве? Правильно, крісло. А чому? Тому що це меблі.
Давайте на цій картинці розглянемо, що тут зображено. Швейна машина, хлібопічка, стіл, електрочайник. Діти, подумайте та скажіть, що тут зайве? Звичайно, стіл. Що на цій картинці зображено? Праска, автомобіль, пральна машина, м'ясорубка. А як ви вважаєте, що тут зайве? Молодці! Автомобіль. Молодці, діти! Ви були дуже уважно і правильно знайшли зайвий предмет. Ось наше заняття підійшло до завершення. Пізнайкові вже час повертатися. Давайте з ним попрощаємось. До побачення, Пізнайко. Діти, скажіть мені, будь ласка, про що сьогодні ми з вами говорили? Так, про електричні прилади. А що їм потрібно для роботи? Звичайно, електричний струм. Молодці! Ви уважно слухали та виконували всі завдання Пізнайка. До побачення, малята!